Найвідоміший український художник, який продає картини по 100 тисяч доларів, відкрив нову виставку. Анатолій Криволап влаштовує їх вкрай рідко. Каже, для того, щоб показати свої полотна, потрібно готуватися не один рік. Ось цю експозицію "Український мотив" майстер готував 5 років.
Це роботи якраз зроблені практично по натурі, тому що це роботи, які я робив на пленерах, які були в Гурзуфі і в Карпатах. Тобто це найбільш приближені до натури пейзажі.
Ось ця робота із серії "Закарпаття". Вона називається "Дорога у Мукачево". Ця картина, певне, найдорожча із цієї експозиції. Її стартова ціна 50 тисяч євро. Щоправда, сам Анатолій Криволап запевняє, що й досі не вважає себе метром живопису, який може когось навчити малювати.
Сама робота по собі, вона наскільки складна і настільки ти за день попадаєш в такий стан, що ти відчуваєш себе абсолютно бездарним.
Проте Криволапа люблять як і в Україні, так і за кордоном. Василь Семочко зібрав колекцію із 70 робіт майстра і на цьому зупинятися не збирається.
У мене саме краще оголені криволапи, сконцентровані. Покупка картин – це досить мучительний процес. Бувало таке, що ми торгували цілу ніч.
А нині торгуєтеся зараз, коли купуєте?
Ну, була одна така покупка на крупну суму, коли ми торгувалися практично до ранку.
У 2011-му картини Анатолія Криволапа двічі встановлювали світовий рекорд продажів сучасного українського мистецтва на міжнародному ринку. Роботу "Степ" придбали на аукціоні Філіп де Пюрі енд Компані в Нью-Йорку майже за 100 тисяч доларів. За його "Кінь ніч" на торгах у Лондоні віддали 124 тисячі умовних одиниць. Триватиме виставка до 17 листопада. Усі твори можна купити. Ірина Кононенко, Сергій Колодій. Новини UBR.